От у нас сьогодні таке цікаве завдання. Яких відер води у діжку війде менше, маленьких чи великих? Чому? І дивіться, дітям дуже складно зрозуміти це завдання. Я думаю, що і дорослим теж дуже складно з першого разу було зрозуміти, що від них хочуть. І для того, щоб зробити це завдання, нам з діткам потрібно їм показати. Отож, друзі, дивіться, я зараз вам дещо приготувала. Оця, ця чашечка це буде в нас замість оцієї діжки, замість бочки, бачите? Ця бочка це буде оця чашка. У мене є два відерця. Ось таке і ось таке. Вони відрізняються чимось.
Угу.
Э, Размером.
Розміром, правда, це яке відерце?
Маленькая.
Маленькая.
А це?
Велика.
Давайте ми з вами по... наповнимо нашу чашку ось цими відерцями. Я буду наливати водичку, а ви будете рахувати, скільки відерець ось сюди поміститься. Добре?
Угу.
Готові?
Угу.
Ну, добре. Отож, рахуйте.
Один, два, три.
Один.
Один. Одне відерце, бачите?
Один. Один.
Добре.
Два.
Два.
Скільки відерець зараз тут?
Два.
Два.
Два відерця водички.
Три.
Три. Все.
Скільки помістилося?
Три.
Три відерця водички. Добре, я повертаю сюди водичку. Окей. І попробуємо цими. Як думаєте, скільки таких відерець сюди?
Два. Два.
Єгор, ти що думаєш?
Е, Два.
Я, я думаю одну. А, два, два, два.
Так, Даша?
Три.
Два.
Ксюша?
Чотири.
Угу.
Нет, два.
А я п'ять.
Ва-ва-ва-ва. Ніхто не вгадав? Ну, добре.
Нет, два, наверное, или один, или ноль. Э, Короче, я скажу, что один.
Давайте зараз подивимось.
О, один.
Один.
Скільки?
Один.
Один.
Одне відерце. Отож.
Ну, но я успел сказать, что один.
Цих відерець скільки було?
Три.
Три. А цих відерець скільки?
Один.
Один. Один.
Одне відерце. А тепер скажіть мені, будь ласка, яких відерець у діжку війшло менше? Де була менша кількість? Ні, не відерце менше, а менша кількість. Тут скільки було?
Тут
Три.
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 Тут?
Одна.
Один.
А що менше? Три чи один?
Э, Один.
Один.
Один менше, ніж три. Отже, яких було відерець менше?
Один.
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 Одне ось цих великих відерець було менше, тому що воно велике. І ми з вами розмалюємо велике відерце. Беріть, будь ласка, олівчики і розмалюйте велике відерце, не маленьке.
Я, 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 я зеленый. Я могу.